Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Такого ж доброго ранку я бажаю всім, хто не має можливості дивитися цю передачу. Але разом з вами ми можемо дякувати Богові за новий день життя і в молитвах звертатися до Нього, щоб Він благословив нас і тих, хто не має такої можливості. У молитвах ми маємо покладатися на обітниці, які Господь залишив для нас. Вивчаючи життя Ісуса Христа, а особливо зараз про останні миті Його життя, ми можемо взяти приклад, яку позицію займемо ми. В Євангелії від Івана, у 19 розділі, 12 вірші ми читаємо. Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Виконавши свою демонську роботу, Ірод все ж таки відіслав Христа, не винісши йому ніякого вироку, знову до Пилата, котрий уже був знайомий з істиною, навіть був переконаний у ній, проте не бажав їй підкоритися. Здавалося, невидимі небесні сили спонукають Пилата підкоритися переконанням щодо святого Ізраїлевого, тобто то, що Ісус є Син Божий. Його мінливий розум змушений був визнати, що Христос не прикидається і не обманює, а в його словах і манерах не можна знайти навіть сліду нещирості, злочину. Проте під натиском демонічного, безумного натовпу Пилат призначив Христове бичування замість хресного розп'яття. Рішуче налаштовані священники і начальники не мали нічого проти бичування, однак твердо вирішили наполягати на його розп'ятті як вищій мірі покарання і не погоджуватися ні на що менше. Такою стає людська природа сьогодні, коли вона перебуває під владою сатани. Пилат усе ж таки не хотів засуджувати Христа і вирішив звернутися до милосердя натовпу, розраховуючи на те, що у простих людей мала залишитися хоча б крихта гуманності та співчуття. Він остаточно зрозумів, що від священників і начальників годі чогось доброго очікувати. І ось прокуратор виступає з короткою промовою, заявляючи, що не знайшов у діях Христа нічого вартого засудження.
Він також підтвердив свідчення Ірода про те, що свідки у справі Христа плуталися у своїх свідченнях і суперечили один одному. Проте Пилат діяв усупереч отриманому світлу, незаперечним доказам і навіть у власному переконанню. Священники і начальники вже бачили, що зможуть домогтися всього, чого тільки забажають. На боці Пилата були переконливі свідчення та правосуддя, і якби він твердо наполягав на безвинності Христа, його пізніше не мучили б докори сумління і відчай, які властиві тому, хто приніс невинну у жертву смертельній ворожнечі та ненависті заздрісних псевдорелігійних людей. Ісус був відданий на бичування. Бог послав Пилатові особливу вістку, бажаючи застерегти його від того, що він мав вчинити. Поки Пилат допитував Христа, небесний ангел відвідав дружину Пилата. У нічному видінні вона побачила Ісуса і розмовляла з ним. Вона чула, як Пилат його засуджує, бачила, як він віддає Христа вбивцям. Жінка прокинулася, мабуть, з криком. Зажадавши перо й папір, вона написала чоловікові слова перестороги. У той момент, коли Пилат саме роздумував над тим, як краще йому вчинити, до нього прийшов вісник і передав послання дружини. Немає нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині у вісні через нього. І, мабуть, ці слова дружини якось вплинули на Пилата, і він шукає виходу із ситуації, яка склалася. Послухайте вірш, записаний у Євангелії від Матвія у 27 розділі. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоби я відпустив вам, Вараву чи Ісуса, котрий зветься Христом?» Пилат пригадав ще один спосіб, завдяки якому міг урятувати того, кого не наважувався видати зневісливому натовпові, знаючи, що юдеї через заздрість привели Ісуса на суд. Язичники мали звичай, який був далекий від справедливості. На честь великого народного свята влада відпускала на свободу одного в'язня, засудженого на смерть. Чи міг Пилат, якого мучило сумління, скористатися цим вивертом і здійснити бажане, спасти невинну людину, яка володіла над людською Божою владою, про що Пилатові було добре відомо і що він чудово розумів? У душі прокуратора точилася страшенна боротьба. Нарешті він вирішив поставити перед натовпом Чистого, невинного Христа і сумнозвісного Вараву. Пилат тішив себе надією, що контраст між невинністю і виною буде таким переконливим, що юдеї все ж таки оберуть Ісуса з Назарета. Варава також удавав із себе Месію, але творив нечуване нечестя. Осліплений демонами, він вважав, що йому за правом належить усе, що здобув злочинами, крадіжками і убивствами. Не можна було не помітити разючого контрасту між цими двома в'язнями. Варава мав недобру славу людини, яка творила чудеса демонською силою. Він претендував на релігійну владу і стверджував, що має право встановити у світі інший порядок, кращий, як той, що існує. Цей лже-Христос мав ті самі претензії, що й сатана на небі. Він заявляв свої права буквально на все. А Христос у своєму приниженні залишався владикою Всесвітів. У ньому не було жодної темряви. Варава і Христос стояли поряд, і за ними спостерігав увесь Усесвіт. Люди також дивилися на них. Чому ж не лунають голоси, які лише кілька днів тому голосно співали Христові осану? Ще нещодавно строкатий натовп був натхнений небесним запалом у священному співі, підносячи хвалу і осану Христу, котрий в'їжджав до Єрусалиму. Пилат запитав: кого хочете, щоби я відпустив вам? Вараву чи Ісуса, що зветься Христос? До неба піднісся вигук, який мав велике значення для всього світу. Усе небо почуло крик, у якому поєдналися заповзятість і відчай людей, які зробили свій вибір. Не його, а Вараву. Так, викупитель світу був відкинутий, а злочинець і вбивця був помилуваний. І хочу молитися, дорогі мої, щоб, зрозумівши волю Божу, ми ніколи не відкинули Спасителя, а були Його послідовниками тут, а в свою чергу, коли настане той день і Він повернеться, щоб ми були спасенними. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, перед Тобою схиляємося в ці хвилини, коли Ти дав нам можливість прочитати священні історії, коли пороздумувати над ними, ми взяли урок для себе, яку необачність вчинили люди, віддавши Тебе, Ісусе.
які домагалися Твоєї смерті, невинної людини. Ми дякуємо Тобі, що Ти не прогнівався на них тоді, але сказав слова: «Прости їм, Отче, бо вони не знають, що роблять». Боже дорогий Небесний, у цих словах є обітниця і для нас, бо й нас Ти бажаєш прощати. Можливо, ми гучно не кричали «Розіпни», можливо, ми не просили Вараву, але своїми вчинками ми могли творити щось таке, що не славилося Твоє ім'я. Можливо, хтось був ображений, як не словом, то ділом. Ти, Господи, все знаєш, Ти все бачив. Тому каємось перед Тобою і просимо, Господи Боже святий, дай нам мудрості в цьому світі, в суматосі життя, коли так багато є тих, які пропонують дорогу до спасіння, обрати Тебе, живого Бога, обрати Твоє Слово, бути Твоїми послідовниками, не дивлячись ні на що, і у всіх обставинах життя не зрадити Тебе, Ісусе. Допоможи нам у цьому. Поблагослови нас, наші сім'ї, родини. Ми в руки Твої віддаємо наш край і просимо, щоб і надалі ті засоби, які транслюють Твоє Слово, Господи, щоб усе було добре, щоб вони продовжили це робити. Поблагослови, Господи, і нашу країну миром. Захисти всіх, хто захищає правду, хто захищає себе. Ти захисти, Господи, стань на захист. Це наша молитва і прохання. А за все, що Ти зробив заради нас, Ти пройшов цей складний шлях, ми дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Є дещо цікаве сьогодні у демократії, бо досить таки це слово популярне – демократія. Тобто більшість приймає рішення. Можливо, це й добре, але інколи більшість може зайняти невірну позицію. Дорогі мої, сьогоднішня історія навчає нас, що немає нейтральної полоси, немає тих, хто утрималися. Бо коли більшість стала за неправду і виконався той злочин, але це, звичайно, виконалося пророцтво, і люди, замість того, щоб стати на сторону Ісуса, підтримали виконання вбивства невинної людини. Тож, дорогі мої, сьогодні нехай цей приклад слугує нам, коли нам приходиться приймати рішення, коли ми бачимо якусь ситуацію, яку позицію займемо ми по відношенню до Ісуса, до Його Слова, яку позицію займемо ми по відношенню до Його заповідей, заради яких Христос помирає на Голгофі.
Не можна змінити жодної заповіді. То яку позицію займемо ми? Нейтральних немає. Є або ті, що з Ісусом, або ті, що на стороні ворога душ людських. Нехай Господь дасть нам мудрості прийняти правильну позицію. І для цього так мало треба. Читайте Боже Слово. Дайте можливість Духові Святому керувати вами. І тоді ваша дорога у Царство Боже забезпечена. Нехай Господь благословить вас. До побачення.